Є наших громадян, не можуть бути обмежені. Вони повинні покращуватися. І сенс реформ не в тому, аби перекласти проблеми влади на плечі людей, а в тому, щоб приймати мудрі правильні рішення і обов'язково погоджувати їх з людьми. Як показують дослідження і опитування, що люди в переважній більшості навіть не знають сенсу цих реформ і що і куди має бути далі. Отже, напередодні акції, напередодні Дня Конституції України ми проводимо акцію «Владу під контроль». Отже, друзі, запрошуємо висловити своє ставлення щодо цих реформ. Хто підтримує, напишіть, хто не підтримує, потопчіться на цих реформах. Запрошую.
Продала, ми будемо чужими на своїй землі. Тому, як помните,
Нормальна акція. Нормальна. Я от ще не дочитала, але акція нормальна.
Я вважаю взагалі, що зараз у нас окупаційна влада, яка намагається знищити український народ.
Рівень охорони здоров'я погіршується і рівень життя також кількість пенсіонерів будуть отримувати, просто щоб люди решта не дожили.
Те, що вчинить пан Табачник, це взагалі являє собою
І в такий спосіб прагматичний, який обмежений фактично і не має ніякої моралі, влада намагається вирішити ці питання.
просто жахливий, жахливий, жахливий приклад того, як може людина, яка не підтримує державу, знущатися над мешканцями держави.
Ми сьогодні заявляємо, що реформи потрібні, але реформи потрібні в результаті даних реформ.
Так.
Запровадження реформи комунального господарства.
Ну, вона смисл проводження цієї акції, ребята. Я не бачу тут смислу.
Ще лишилась одна, як той казав, форма незалежності – це наша земля. Якщо ми допустимо про те, щоб наша земля була продана, ми будемо чужими на своїй землі.
Я не маю часу зараз в неї в суть входити. Ну, напевно, вони мають рацію. Просто я не.